Я так уважно дивився. За 20. Так, до міської ради обрано 26 депутатів, присутні 20, сесія правомочна. Також на сесію запрошені начальники, заступники міського голови, начальники відділів. Більше бажаючих нікого нема, слава Богу. На підставі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 59-ту позачергову сесію міської ради відкрито. Слава Україні!
Героям слава!
Так, на позачергову сесію вноситься два питання. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження порядку денного 59-ї позачергової сесії Дубровицької міської ради.
Нема змін.
Пропозицій немає.
Це позачергова, не може бути.
Тоді прошу голосувати. Готові за основу і в цілому. За 19. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до бюджету Дубровицької міської територіальної громади на 2025 рік. Вікторія Марцинкевич, начальник фінансового відділу Дубровицької міської ради.
Шановні депутати, даним проектом рішення передбачається внесення наступних змін: збільшити доходи і видатки місцевого бюджету нашої громади. Це за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти, за рахунок освітньої субвенції, це на заробітну плату з нарахуваннями за викладання предмету захист України в осередку на базі Дубровицького ліцею номер 2. Це для здобувачів освіти Дубровицького професійно-технічного навчального закладу. Дубровицький професійний ліцей гроші надійшли з обласного бюджету в сумі 44 418 гривень. Та для здобувачів Визирської територіальної громади кошти надійшли в сумі 58 502 гривні. Також планується даним рішенням внесення збільшення доходів, внесення змін за рахунок доходів в сумі 2 мільйони гривень. Це передбачені кошти будуть для відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту, для надання іншої субвенції обласному бюджету на співфінансування для закупівлі шкільних автобусів. Планується закупити два автобуси. Такі зміни, які плануються на позачергову сесію.
Ми тому і зібрали сесію, тому що гроші на автобуси потрібно виділити як можна скоріше. Це одне із таких основних питань. 25% від вартості автобуса. Це непогано, бо тими роками було по 50%. Тобто один автобус коштує 1 мільйон. Один спецавтобус – це для інвалідів, а другий звичайний автобус. Питання? Голосуємо. За основу і в цілому. За 20. Рішення прийнято. Наступне питання про поновлення договору оренди землі. Доповідає Катерина Пшениця, начальник відділу земельних відносин екології благоустрою.
На даний проект рішення розглянуто комісію, комісія підтримує. Це продовження терміну дії між Дубровицькою міською радою та товариством обмеженої відповідальності ТОВ «Ленд» на території Святичського Старостинського округу. Продовжуємо на той самий термін і 8% від нормативної грошової оцінки.
На попередній сесії у нас була, як то кажуть, запитання, що 4%, зараз 8%. І
Прошу підтримати.
я так думаю, хай підприємство працює, підтримати, бо якщо воно працює, і ми щось з того маємо. Немає питань? Прошу голосувати за основу в цілому.
За 20 рішення прийнято. Розгляд питань вичерпаний, але я коротко доведу інформацію. Ну, по дорогах дещо питання у нас зрушилося завдяки, як то кажуть, такої співпраці з обласною адміністрацією. У нас вже до Корабльового переїзду можна їхати. Вже і якісно зробили, де там Станіслав Миколаївич. Так. От. Вже можна купувати навіть машину таку, що кліренс 14,5. От. Далі в п'ятницю був голови адміністрації і розглядали питання щодо дороги об'їзна Нивець. Бо я кажу, вже за Берестя, я вже нагадувати не буду, Берестя у мене вже це нагадувати не треба. І є таке бачення голови, щоб провести ямковий ремонт по тій дорозі. От. Завдяки тому, що я вам на наступній сесії ми будемо виділяти 2 мільйони 150 тисяч на Збройні Сили України. І Олександр Сергійович сказав так: ви виділяєте на Збройні Сили України, а ми вам допомагаємо з дорогами. Оце на наступній сесії, щоб ви знали, що це дуже велика сума, але якщо б ми ті дороги робили, то ця сума була б в рази більша. Чим і то, що в нас є порозуміння, співпраця, то це дуже і дуже добре. Ну, я даю таку інформацію. Ще, почекайте, ще в нас 6-го день міста і 1020 років, і 26-го, ну, Сарненська чи Дубровицька дитя. Липня. Ну, це така захід проводився в Сарнах. Зараз ми будуть з'їжджатися всі голови з ветеранами, які звільнені, інвалідами і так далі. І відповідно буде проведена, так сказати, покрокова Приклад покрокової адаптації ветеранів, які прийшли, ну, звільнилися або пройшли війну, мають відповідні захворювання і так далі. Там буде задіяна і наші медичні заклади будуть задіяні, соціальні заклади, і спорт буде, адаптивний спорт і так далі для інвалідів. От такий захід, він також дуже, як то кажуть, насичений, і його треба дуже добре обґрунтувати. І, можливо, ну, на наступній сесії, можливо, треба виділити якусь певну невелику суму, але треба підтримати, тому що теж приїдуть і ветерани, і так далі, якісь там можуть бути змагання, якісь треба і грамоту, підтримка, просто моральна і інша підтримка. Невеликі гроші, але ми повинні, як то кажуть, тих ветеранів приїдуть, там 50 роки, то 200 і так далі. Я був в селах, вони теж приймали якісь там участь, якусь грамоту, там ще щось. Ну, так.
Ви правильно говорите за дороги ці, що на Нівець. Мені вважається, що треба залучити і ДП «Ліси України», тому що їхні лісовози маршрутки, шкільні автобус не розбивають до такі дороги. Ну, то ні, поворот. А там лісовози куди затягнуть. І друге, я хотів звернути увагу начальника управління земельних ресурсів і екології Данилу на те, що, моя думка, безсистемно вирубується ліс в нашому районі. Можна проїхати, і можна моїй машині. Починати від Дукаровки і ви, Олександр Данилович, з вами на Літвицю. І подивитесь. От стоять склади, вона отакі, значить, 10-15 метрів жердє ріжуть, ці лісовози один за одним. Ми своїм потомкам нічого не залишимо. Це що тут за фірма, структура організувала ДП «Українців». Той зараз вже було під слідством. От, виробляється, це їй дають вказівки з Луцька. Я вважаю, що ми депутати треба якось, ну, стати щитом проти цього. Я дякую, бажаю.
Ну, порядок денний вичерпано. Я вам всім щиро дякую, що ми боялися, що буде у нас кворум. От, я вам щиро дякую. І 59-ту позачергову сесію Дубровицької міської ради оголошую.
Слава Україні!